Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми розглянемо з вами три заробітки в інтернеті, які я знайшов, і зразу ж перевіримо їх і проаналізуємо, чи можна на них заробляти, чи ні. Що ж, давайте зараз перейдемо до першого методу заробітку. І ще нагадаю, підпишіться на канал, щоб у нас було сто підписників.
Сьогодні розказую, як я заробила чотириста п'ятдесят гривень зі своїх старих фотографій з подорожей, і ви теж можете!
Що ж, перший метод заробітку був, полягав в тому, що потрібно загружати стокові фотографії та відео, і за це ми будемо отримувати гроші. Це правда, на цьому можна заробляти, але давайте подивимось. Для початку, сама популярна або одна з найбільш популярних це iStocks by Getting Images, ну, тобто фотографії, відео, тобто тут можна знайти будь-що. Наприклад, ми можемо знайти щось про крипту, і тут знайдемо різні відео. Ось так. Всі відео коштують певну суму грошей. Тобто, щоб купити відео, потрібно мати гроші. Це зрозуміло. Для того, щоб викладати свої оголошення, вам тут не можна просто зареєструватися і викладати зображення, відео або будь-що, що можна монетизувати. Або будь-що, що можна монетизувати. Давайте подивимося на початок. В нас є увійти і є приєднатися. Якщо ми натиснемо приєднатися, в нас буде повна реєстрація. Ми зробимо повну реєстрацію. І що нам буде потрібно? Нам буде потрібно на телефон завантажити програму, там пройти повну верифікацію, туди додати фотографії, відео або будь-що векторне, растрове зображення, там немає різниці, і завантажити його в певній кількості, є обмеження, і щоб е, програма, е, люди перевірили, що насправді це твої фотографії, е, описані, і тільки тоді тобі, можливо, можливо, дозволять викладати тут свої роботи. Є ще інші платформи, про іншу платформу я робив відео, і ще вам можу сказати, для того, щоб на інших платформах е, заробляти гроші, потрібно мати нормальну кількість фотографій. Нормальну кількість фотографій можна мати тільки в тому випадку, якщо ти чимось займаєшся, тобто там фотографом е, і фотографуєш, або ти якийсь блогер, тобто знімаєш якісь відео, красоту для себе, або е, можна скачувати фотографії з стоків і викладати їх сюди.
Але викладати фотографії зі стоків або відео – це взагалі не прибутково, тому що е, люди спочатку шукають на стоках, е, де фотографії безкоштовні, а тоді вже, якщо їм потрібна насправді фотографія, тоді вони беруть платні фотографії. Тому з фотографіями з інтернету або відео так не підійде. Що ж, з цим ми розібралися. Заробіток тут складний, він варіюється в різному діапазоні, тобто за день можна буде заробити нуль, можна заробити там п'ятдесят-сто доларів, так само і за місяць, або нуль, або сто, або тисячу, або навіть більше. Це вже в залежності від того, скільки роботи ти будеш робити. Наприклад, чи ти будеш робити роботу часто, то есть, наприклад, кожен день там дві, три, чотири, п'ять фотографій, відео будеш викладати так на протязі місяця. Або ти будеш викладати одну роботу в тиждень, яку в тебе навряд чи хтось купить. Що ж, переходимо далі.
Как заставить нейронку работать на тебя и уже сегодня заработать деньги на жвачку?
Що ж, а зараз ми перейшли в другий проект Money Pantry. І що ми тут бачимо? Зразу опис, ну це все було на англійській, я переклав на українську. Зразу різні статті, пункти, тут їх є дуже багато. Зараз перейдемо, давайте. Виберемо заробляти гроші, зберігати гроші, безкоштовні речі. Давайте візьмемо заробляти гроші, перекладаємо на українську і бачимо, як заробити гроші, хочете це, це, опис. І зразу бачимо огляд, інтерв'ю користувача, законний сайт і багато статей. сто п'ятнадцять сторінок, ось таких. І давайте перейдемо на е, одну з них. Понад сто статей, е, без роботи з дому, які допоможуть. Коротше, понятно. Тут дивимося. Дивимося і зразу бачимо. Cash Kick, отримайте оплату безпосередньо за перегляд відео, серфінг, покупки тощо. MySoap, ну це все йде реклама. Це все йде реклама. Далі дивимося. Простацьке письмо, текстовий брокер, платить вам за написання базових статей, детальних статей і навіть іноземних статей. Звідси я почав свій шлях до написання грамот. Ага. Від одного до п'яти центів за слово. Тобто тут нам піде в допомогу chat gpt і штучний інтелект, який перефразує цей текст, щоб не було плагіату. Контент натовпу до десяти центів за слово, вміст, пишіть описи продуктів, е, від півтора до п'яти центів за слово, е, копірайтер, Від п'ятдесяти п'яти до ста сімдесяти шести доларів за слово. Це від п'яти з половиною до сімнадцяти з половиною центів за слово. Зрозуміло. Тобто тут ми бачимо багато варіантів заробітку. Їх є тут сотня, да? Е, сотня, достатньо. Далі. Е, давайте перейдемо на безкоштовні речі. Перекладемо на українську. Е, давайте знайдемо безкоштовні речі. І тут ми бачимо двадцять законних способів отримати безкоштовну електроніку. Е, десять законних безкоштовні речі від Shein. Е, бали код. Давайте перейдемо ось сюди. Так, тут знов та сама реклама. Програма Amazon Trade-in, е, тестер Philips, тестер Microsoft, Amazon, Microsoft Rewards. Е, про Bing я вже робив відео. Далі OfferUp, е, будильники Sony, телевізори Panasonic, е, безкоштовні товари. Е, давайте перейдемо в OfferUp. Е, тут нам не дають е, через те, що ми не в США. Тут все зрозуміло. Тобто е, стати тестером, тестувати, писати опис, знімати відео та різні приколи, і можна буде отримати безкоштовні телевізори. Це може бути телефон, ноутбук, телевізор, там стиральна машинка. Я, я, звісно, представляю, як ви будете доставляти стиральну машинку за п'ятдесят баксів з США, але цей момент ми пропустимо. Е, далі. Е, зберігати гроші. Е, тут вже йдуть е, статті і всякі рекомендації, як можна отримати е, безкоштовні продукти поблизу і так далі. Е, це вже, виходить, халява, гаряча лінія. Е, тобто, тут ми бачимо е, додатково про харчування. Наскільки я знаю, американці не стісняються ходити в дешеві супермаркети, купувати дешеві продукти або брати ось в таких допомогах продукти для харчування. Тому що це звичайні продукти, які не спорчені, які можна їсти, і з них можна буде щось приготувати смачне. Тому ось в цьому методі американці зможуть нормально похавати. А нам, нам на цьому не зможемо заробити. Для нас буде корисно тільки ось ці два методи: заробляти гроші та безкоштовні речі. Тобто безкоштовні речі — це вже можна буде щось придумати і якось розібратися. Що ж, а на цьому моменті ми будемо переходити до третього методу.
Можеш заробляти по п'ятдесят доларів кожний день, поки хтось дивиться майже твої відео.
Заходимо на YouTube, пишемо файні відео, шукаємо відео, де найбільше переглядів, і копіруємо цю силочку.
Ну що ж, а по третьому відео я розповім основне, те, що нам потрібно буде зареєструватись на сайті, на якомусь, де ми будемо скорочувати свої посилання, і за це будемо отримати свої кошти. Таких сайтів можна знайти дуже багато. Посилання на цей сайт, де є опис кожного з сайтів, де скорочувати посилання, буде в описі. І взагалі всі посилання будуть в описі. І зараз вам трошки розкажу. Е, дивіться, для початку, для того, щоб робити ось це все, як в тому відео, вам потрібно знайти якісь смішні, цікаві або будь-які інші відео, які набрали багато переглядів. Тобто відео з маленькою кількістю переглядів вам буде не актуальне, тому що там, можливо, відео не дуже класне. Далі, що нам буде потрібно, це зареєструватися, напевно, в Тік-Тоці, щоб просувати свої відео. Далі, зареєструватися, напевно, в Телеграмі. Точніше, не зареєструватися, а створити канал вже. Це така маніпуляція на майбутнє. Дивіться, скорочуємо посилання. Посилання на кожне відео викидаємо в Телеграм, викидаємо в Тік-Ток. Після того всього ми женемо трафік з Тік-Тока в Телеграм або напряму на відео, на посилання. Є ще певний метод, те, що можна зробити через Linktree, тобто у вас буде дерево посилань, в TikTok ви вставляєте своє посилання, і через посилання люди можуть дивитись відео. Але там потрібно буде створювати кожне відео. Далі, щоб відео набирало перегляди, треба буде створити щось круте. Те, що людям цікаве, те, що буде актуально завжди. Наприклад, це чити на Майнкрафт, чити на сі ес го, чити, не знаю, на любу онлайн-гру, на те, що популярне, взломаний, не знаю, якийсь там Відьмак п'ятнадцять, джі ті ей шість, або будь-що, де люди зможуть або щось скачати, або щось подивитися, або будь-що, що їх заставить перейти за цим посиланням. Наприклад, навіть та сама реєстрація в якійсь е, біржі чи в чомусь, е, де дають безкоштовно п'ять-десять доларів. Тут ви зможете знайти будь-що під свій розсуд, аби вам тільки захотілося. Заробіток, як ви бачите або можете прочитати, тут залежить від багатьох факторів. Тобто сім доларів за тисячу переглядів. В інших країнах від двох до чотирьох за тисячу. Е, далі наступна е, програма е, це двадцять два долари за кожну тисячу переглядів. Мінімальна виплата п'ять доларів. Е, методи виплату, виплати.
І просто вам потрібно буде подивитись, що вам найкраще, що вам буде найбільш актуально, що вам найбільш сподобається, щоб ви змогли заробляти. Це я вам коротко оглянув е, і розказав. Е, на жаль, е, займатися ось цим я вже не хочу. Я цим займався, скажу чесно, та без посилань, просто там гнав трафік і так далі. Е, і скажу, що це не складно. Е, щодо трафіку гнати, це не дуже складно. Просто потрібно знаходити е, класні відео або робити класні відео, е, і щоб вони були націлені на вашу цільову аудиторію. Тобто е, це може бути для школьників, так само чи ти на Майнкрафт, на C S G O, і на дорослу аудиторію це вже може бути огляд якихось продуктів, товарів чи будь-чого класного, що е, заворожує. Що ж, а з вами була Core Community. Е, ще раз нагадаю, не забудьте підписатися на канал. Нам потрібно зробити зараз хоча б сто підписників. Е, не забувайте дивитись відео, ставити лайк. Е, про групу в Телеграмі також не забувайтесь. І що ж, я буду з вами прощатись і всім пока.